От тут є винтик під ручкою два і один є отут всередині. Та й відкручуємо тих 4 винтика. І, ну, ззаді тут є от дві защолочки, таких як там спереді, але вже легко ручка, верхня частина знімається. І от маємо плату. Зараз будемо провіряти далі. Так, розібрав я все. Прозвонив я від вилки, ці провода дзвоняться, бо буває таке, що в катушці там пропадає контакт. Це все добре. Але от оці два провода, що йдуть на мотор, вони не дзвоняться. Значить, причина, що десь тут є. Достаю я мотора. І от що виходить. Може бути таке, що от тут термо цей запобіжник недобрий, або щось в двигуні. Зараз я попробую отако прозвонити на щітки. Отак, раз. І, о, мотор сам дзвониться. Так, мотор дзвониться. А от сюди. А ну зараз через цей провід будемо пробувати шукати. Так, от що я далі роблю. Під'єднав я до коричневого провода один кінець мультиметра і дзвоню на цю клему мотора. От прибор показує, значить, термозапобіжник у нас робочий. Тепер я пробую другий білий прозвонювати. Прозвонюємо білий. Значить, білий у нас йде на цю клему. Від клеми, значить так, на щітку. Одно є, на щітку є. І на цю клему, що йде, а сюди нема. Значить, причина в самому моторі. Все ясно, будемо дивитися. Напевне, обгорів, може, десь проводок. Може, щось зробимо, а може, треба буде замовляти другий.